Привіт, друзі! З вами Тетяна із Києва, яка тимчасово проживає в Калгарі, Канада. Хочу показати вам останні малюнки в скетчбуці. Це моє щоденне малювання. Подивимося малюнки і в кінці швиденько-швиденько помалюємо. Якщо вам цікаво, залишайтесь зі мною. Отже, такі малюнки. Давайте покажу швидко початок, якщо ніхто не бачив, я вже початок показувала. Ну, давайте подивимось. В цьому блокноті я хотіла малювати великі плями, яскраве щось, і тому почала ось таких фруктів. Тут виноград і персик у мене. Тут натюрморт із сливами. Такий ось котик, фламінго. Хочеться дуже літа, тому малювала море. Тут ось така милота. Це малюнок корови. Так, ну, такий теж дуже швиденький. Яскраві пташки, тут якісь люди. Фігури в мене дуже виходять. Я хочу малювати людей, але пропорції в мене страждають. Ось тут такий пейзаж. Мені по кольоровій гамі він подобається. Жовті троянди в нас були, я їх так швиденько намалювала. Мені тут подобається пластика з цих частин чашелістиків, здається, вони так називаються. Ось ця картина мені подобається, вона, ну, картина, я так дуже гучно назвала, вона дуже лаконічна, але тут такі приємні кольори. Ось така качка. Намагалася намалювати картини по Полю Сезанну. Тут у нього угол кар'єри, є така у нього картина, але маслом вийшло би краще. Це малюнок номер 2, сюжет той же, але трошки по-іншому я тут намагалася малювати. Деякі мої малюнки в скетчбуці становляться трошки більшими картинами. Ось цей малюнок я так швиденько намалювала, мені сподобалось, і я намалювала іншу картинку вже акрилом. Це акварель. В цьому блокноті я малюю акварель, а потім, можливо, маслом або акрилом. Так що, і, до речі, ось цей малюнок мені більше подобається, аніж вийшло акрилом. Зараз покажу акрил. Мені здається, акварелью він більш якийсь такий ніжний. Ну і це непоганий ось акрилом такий получився у мене малюнок. Теж нічого так. Ну, щось я зараз критикувала, зараз дивлюся, мені подобається.
Так завжди буває, іншими очами подивишся. Ну і нормально. <laughs> Ось квіткова така композиція. Ну, взагалі-то непогано, але все одно мені не достає контрастів якихось теплохолодності. Ну, ось є такий малюнок уже тепер у мене. Це початок моїх балерин. Я хотіла намалювати балерину, але бачите, як тут дуже страждає пропорція. Але ж акварель, треба малюнок робити. Я так особливо нічого не вимальовувала, так як вийшло, так і вийшло. Це там я очікувала своїх рідненьких і так швиденько намалювала місто Калгарі, куточок невеличкий. А це ми були в торговельному центрі, я там трошки <laughs> накидала якесь життя, що там відбувалося, поки наш Данечка був в іграшковому магазині, там вибирав собі машинку, я так швидко такий невеличкий монохромний, майже монохромний малюнок намалювала. Ну, мені він чимось подобається, тому що він такий живий, швидкий, і я таке люблю. Ось цей букет у вазі мені дуже подобається. Я його малювала із натури, і він так мені сподобався по кольоровій гамі. Так, такі квіти, така пластика квітів я намалювала акрилом теж. Ось картина акрилом, але тут інша кольорова гама, і він мені трошки не так подобається, як та перша картина акрилом. Ну, хоча, з другої сторони, так, щось в ньому теж є. Як вам напишіть, <laughs> яка картина із повторів вам подобається, перша чи друга. А, друзі, до речі, оце була перша картина, потім була друга картина на папері. Ось ця мені теж дуже подобається. А потім уже ось ця. Ну, ви розумієте, як мені сподобалися ці квіти, що я їх декілька разів намалювала. Так що інколи з'являються улюблені сюжети. Так що буває таке, порівняйте, бачите, ця кольорова гама, вона наближена до природньої, тому вона подобається мені більше.
Потім я почала малювати балерин в биту, десь на відпочинку. І ось така лаконічна картина в мене вийшла, але таке воно щось нарочите вийшло, але все одно я відволіклася, отримала задоволення. Ось іще балерина. Мені тут подобається, як виглядає пачка. І так сподобалась мені ця картина, я вирішила помалювати акрилом. І ось що в мене вийшло. <laughs> Мені тут подобається, як низ юбки так гарненько вийшов, мені здається. Ну так, щось в цьому є. Тут в Калгарі ми ходимо на дитячу площадку. Я з декількох ракурсів малювала тут такий пригорок, тут діти на санках взимку з'їжджали, потім <laughs> на велосипедах, зараз вже навесні. Так що такі намалювала трошки будинки. Ну так, все схематично, звісно ж, такий малюнок. Оцю балерину я швидкоруч вообще там на одній колінці <laughs> малювала, то вона така невдала картинка <laughs> вийшла, але ну нічого, буває і таке. Тут я намалювала коня, і по кольоровій гамі він теж мені подобається, такий спокійний, хочу помалювати повну <laughs> коняку, щоб була, а не тільки частину. Ну так, звісно ж, пропорції там страждають, як завжди. У мене проблема з малюнком, треба тренуватися, як кажуть. Ну, нічого так, видно, що конячка, так? Ця частина, теж куточок там, де ми гуляємо. Тут якийсь зайчик у мене поселився, м'ячик. Дуже багато зайців в Калгарі, до речі. Так як я задумала серію з балеринами, я намагаюся їх десь малювати в биту. Що вони роблять щоденне, їх життя показати. Ну, ось тут у мене балерина сидить у креслі, там чай п'є, про щось думає, там в неї диван, картини, якась шафа, якась квітка. Ну так, ось так дуже швиденько помалювала. І по кольоровій гамі мені дуже подобається цей малюнок. Я хочу намалювати картину акрилом або маслом, щось повторити. Можливо, іншу композицію, а можливо і так. Ну, подивлюся.
Напишіть мені, будь ласка, який малюнок із цього блокноту вам сподобався більше за все. Тут балерина з котиком, вона робить якісь там вправи, а він на неї <laughs> дивиться, спостерігає за всім цим. Ну, ось так. Тут якусь пластику я намагалася намалювати. Ну, ось так вийшло. Але більш за все із малюнків з балеринами мені подобається ось цей. Ну, а тепер ми з вами помалюємо дуже-дуже швиденько, широкими такими мазками, не будемо мільчити, ну я постараюсь. Так що, якщо вам цікаво, давайте помалюємо. Я ось тут намалювала такого котика, він підняв лапку. Ну, ось так зараз швиденько з вами помалюємо. Буду малювати акварелью і олівцями. Фаберкасто і Марко у мене олівці. Так, дивлюся через камеру, так що вибачайте за малюнок. Якщо щось не вийде, то так і буде. Угу. Друзі, ну це як розкраска. <laughs> Я це так називаю. Щоденне малювання — це така забава, знаєте, щось розкрашувати. Тому не судіть строго. Так от такі плямки є там. Якийсь я референс там бачила із таким котом. Бачите, вже неправильно я очі намалювала, зараз тільки бачу, тому що воно дуже якось високо поряд з цими ушками. Треба вушка трошки замалювати, і тоді, можливо, щось краще буде виглядати. <laughs> Який смішний. У котів біля очей ось тут такі бувають. Ну, завжди бувають, майже завжди такі полосочки. Так, що ми можемо очі поки що якось накидати. Хай там він буде у нас веселий чи сумний. Поки що ось так. Угу. Так, тут зараз трошки зробимо таку шерсть нього. Тобто кіт буде, мабуть, як тигр. <laughs> Але завжди цікаво, що в мене вийде у підсумку. Тицнула пензликом не в той колір, то <laughs> в мене чорти тут з'явилися. Можливо, це і можна виправити, але здається, що ні. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну нічого, давайте продовжувати малювати. Так, з цієї сторони в мене буде світло, тому тут трошки шерстка його буде більш така світла. А з цієї сторони І тут внизу, ой, та що ж таке грязь виходить? Бачите, коли неправильно береш кольор, так я взяла тут синій, і він змішався у мене з помаранчевим. І так вийшло не дуже. Тут я положу, ай, не показую вам, да? Положу нож, ці лапки, у нього там трошки проміжутки між коготками, так трошки намічу. Тут теж такі, тут темні місця, шерстка його. Так, тут хвостик внизу теж зробимо більш темніше. Він там на чомусь сидить. Так, подвинемо. Трохи подвинемо. Так, давайте зробимо тут темніше, хай буде тут темно зовсім. І хвостик буде зливатися з цим фоном. Так, тут, можливо, давайте зробимо щось як відсвіт від нього. Ага, знову таки грязь виходить. Ну, нічого. <laughs> Ну, ось так помалювала дуже швиденько. Тут, можливо, так от хвостик йому там він десь входить туди. Тобто, дивіться, я тут малюю швидко і великими такими п'ятнами, нічого не вимальовуючи. Але ця лапка, бачите, яку він підняв, вона не зовсім читається в маслі. Можливо, це можна було б якось там тінню зробити. А тут, от, я не знаю, з цієї сторони треба мені тінь показати. І я боюся, що знову буде брудненько. А ну, давайте трохи, можливо, а знаєте що? Якщо будете хтось так робити, не робіть оранжевий і синій, бо бачите, що виходить, але в мене зараз немає часу чекати, коли воно тут висохне, тому я зверху положила. <laughs> Так, виходить такий колір не дуже, але нічого. Тобто, ось так, з цієї сторони буде тінь, і так і трохи можна. Такий він не дуже охайний, не розчесаний, бувають такі коти. Тому Тут трошки йому шерсті додамо. Можливо, десь в таких місцях більш коричневе, але це вже зовсім я залізла. Ну, хай буде. Так. Ну, давайте подивимося, що тут у мене вийшло. Так, десь там невнятно ця лапа в нього. А ну, давайте спробуємо сюди положити якусь світле, щоб виділялась вона. Ну, так, щось виділилось, <laughs> але не дуже. Так, ну, добре. Так, декілька кольорів, вони тут змішуються, висохне буде, можливо, і прикольно. Так, тут внизу теж більш би темніше це все намалювати. <laughs> Ну, друзі, ось так швиденько намалювала, не знаю, подобається вам чи ні, але якийсь характер у цієї тваринки є. Такий, мені здається, няшний котик у мене получився. Можливо, тут олівцями потім домалювати. Бачите, носик у мене тут розплився, носик тут то повинен бути, де мій жовтий олівець. Трошки тут світліше, можливо, трошки отакий повинен бути носик, але так зробимо йому тут тінь таку. Тут тінь, а давайте пензликом спробуємо блакитним. Щось з цієї сторони у нього тінь, щоб не однакові були. Так. Можливо, потім розмити це все. Це ж акварельний олівець. Можливо, Faber-Castell спробуємо. Так, тут, щоб не прям білі такі бліки були, можна зробити в очах щось. Там жовтий олівець я робила, набросок жовтим олівцем проглядаю. Мені так подобається. Я, мабуть, нічого більше не буду додавати, тому що почну додавати, уточнювати буде зовсім погано. Трошки олівцем тут зробила такий фон блакитний, щоб не було біле зовсім. Можна десь трохи з цієї сторони, раз тут тінь, можливо, або олівцем, або фарбою ще щось зробити. Ну, так трошки можна десь поуточнювати. Але, в принципі, мені все подобається. Можливо, тут щось. Ой, олівцем лізла, а тут же ж ще мокро. Тому, бачите, ось таке виходить. <laughs> Ладно. Так, що ми ще можемо сюди додати? Десь у мене є рожевий олівець. Може, там язичок хай буде, или не, нічого не робити. Ладно, пусть так. Так, знову ж таки, Лапки, тіні, можливо, десь додати трошки, щоб відділити. І тут щось, бачу, чересчур блакитне у мене. <laughs> Так, друзі, помалювали, порозважалися, малюйте, будь ласка. Це весело і прикольно. Ну ось, дала якихось травинок, хай тут буде. Такий котик. Бажаю всім здоров'я, малюйте, творчість — це прекрасно, піднімає настрій. Бажаю всім миру, особливо нам, українцям, перемоги, справедливого миру. До нових відео. З вами Тетяна. Пока-пока. Бувайте здорові!